Товариство, всіх вітаю! Маю для вас оновлення асортименту, а саме дуже круту Шкоду Superb в комплектації класній Лаврін та Клемент, повнопривідну. Автомобіль виготовлення 5 місяць 2019 року, перша реєстрація 6 місяць цього ж року. Це у нас Дорест, дорестайлова машинка. Але що з крутого, тут двохлітровий дизельний двигун на 140 кВт, 190 кінських сил, вже в парі з DQ381 семиступеневою коробочкою. Вона трохи економніша за шестиступку. Значить, по машині Лаврін Клемент — це в першу чергу більше хрому на автомобілі. Також топові диски 18 встановлені з резиною кінця 23-го року літньою. А також маємо комплект зимових коліс на оригінальних легкосплавних дисках, віддаємо з автомобілем. Значить, по авто 131 тисяча пробігу. Офіційні всі сервіси є 4. Останній заїзд на 127 тисяч на Шкоду в Швеції. Була заміна в коробці мастила. Також на 90 тисяч була заміна по HALDEX. Автомобіль, по суті, обслужений, не потребує жодних зараз вкладень. Вартість буде в описі до каналу. Там також буде вказано наш телеграм-канал. До нас зараз їдуть різні пропозиції. Когось, можливо, щось зацікавить, пишіть нам приватно. Значить, далі по автомобілю. Значить, передня частина у нас в шикарному стані, не посічена, немає великої кількості сколів. Також встановлена шведами додаткова фара, працює з дальнім світлом. Ця фара основна максимальна, це ще біксенон в Доресті був з вирізанням автомобілів, також з автовімкненням ближнього та дальнього. Також по автомобілю є весь пакет асистентів, сліпі зони, адаптивний круїз, смуги тримає авто, також є асистент виїзду з парковки. Все для зручного керування і для безпеки присутнє. Також є превентивна безпека в автомобілі. Диски в гарному стані, по бордюрах не їздили. Повний безключовий, складаються зеркала. Задні вікна в тоні, тобто оригінально запилені. По кліренсу Superb має 13,5 см. Також тут у нас вже LED-ходові вогні встановлені. Задня камера, передній, задній парктронік по авто. Ліфт багажника, звичайно, присутній. Зона завантажувальна в хорошому стані.
Також в автомобілі є Webasto, є до нього пульт, два ключі в комплекті, шторка, є складання заднього ряду, також є люк, оригінальний коврик, є також у нас складний форкоп, преміальна акустика Kenton, тут зліва, прихований сабвуфер, аптечка, Simply Clever штучки від Шкоди, подвійна підлога, звичайно. І тут маємо підставки для ніг, сітка, піна, на жаль, без компресора. Є секретка в колесах. Гальмівна система також в авто обслужена. Давайте перейдемо в салон, подивимось на комплектацію. Звичайно, є амбієнтна підсвітка в торпеді та всіх дверних картах. Карти в адекватному стані. Є дві парасольки в водія та пасажира. Вікна всі оригінальні, всі 19-го року. Пластик під піано темний, лакований. Накладки на порогах Лаврін Клемент. Є електрика сидінь з пам'яттю. Також підігрів та вентиляція передніх сидінь. Такі по стану вони. Емблема Лаврін Клемент на сидіннях. І всюди, де тільки можна. Так, стан керма. Датчик дощу та світла, звичайно. Дзеркало безрамкове, також затемняються всі дзеркала. Пасажира, водія. Безпосередньо в дзеркалах сліпі зони. Датчики. Повний безключовий запуск кнопкою. Найбільша топова мультимедійка. Зараз по функціоналу пробіжимось. Значить, в першу чергу є вибір режимів руху. Дамо йому час загрузитись.
Вибір режиму руху. Також тут адаптивна підвіска. Змінюється жорсткість, DCC, амортизатори, камера заднього виду з траєкторією, CarPlay дротовий. Є у нас три зони клімату. Також є управління вебастом. Можна встановлювати по таймерах її. Дуже класна штука. Є прямий запуск з пульта. Пульт присутній, як до цього раніше сказано було. Значить, у нас вентиляція з підігрівом. Також є штатна навігація з картою України, оновлена вже. 131 тисяча пробігу. Також асистенти, смуги, сліпі зони, виїзд з парковки, фронтальний асистент, це є випередження зіткнень. Превентивна безпека в меню мультимедіа включається. По сервісах, значить, бардачок з охолодженням, 2 SD, сім-карта. І по сервісним інтервалам, значить, у нас було 4 сервіса. Останній сервіс на Шкоді на 127 915, дата 9.09.24. Всі попередні також були. Є там описано, що по автомобілю робилося, або можна до дилера з'їздити на перевірку, щоб підтвердити мої слова. Значить, це все, що по салону. Тепер оглянемо його на косметичний стан. Значить, шкіра не поцарапана, є кріплення під дитяче крісло Isofix. Третя зона, як вже говорив. Тут в нас на 12 вольт вихід. Також всі пороги з накладками хромованими Лаврін Клемент.
Автомобіль Євро 6 по екології. Екологія вся присутня, по суті, в ідеальному стані на цей пробіг. Також форсунки і все решта перевірено. Немає по автомобілю якихось поломок. Безключовий на дверях. Парасолька в пасажира теж присутня. В пасажира також є електрика з пам'яттю. Додаткова опція, бувають клементи без цього. Тут також емблема. Друзі, кого цікавить дане авто, ми знаходимося поблизу Львова. Приїжджайте на огляд, покажемо можливий тест-драйв, можлива перевірка на офіційному сервісі. Всім гарного дня!